Отримання якісної та доступної освіти неможливе без роботи дитячих садочків. Проте в Україні існує ряд проблем з їх функціонуванням, а саме їх обмежена кількість, забезпечення належного бюджетного фінансування, питання благоустрою та поліпшення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Незважаючи на подібні проблеми, заклади продовжуються відкриватися. І, зокрема, вісімнадцятого грудня, напередодні великого свята Дня Святого Миколая Чудотворця у селі Онацьківці відбулася насправді велика радість для дітей та дорослих, а саме відкриття дитячого садочка «Червона шапочка». Разом із найменшими мешканцями села, а саме дошкільнятами та їх батьками, новосілля відсвяткували голова райдержадміністрації Олександр Нагурний, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Віталій Сітарський та представники народного депутата Романа Мацоли, які, власне, і привітали дітлахів із наступаючим святом солодкими подарунками.
Дуже приємно, що сьогодні на теренах Полонщини в п'ятнадцятому році відкривається вже другий садочок. І надзвичайно приємно, що сьогодні дійсно є такі наполегливі сільські голови, які дійсно працюють на громаду, які дбають про громаду і думають про майбутнє своїх громад. Мені дуже приємно, що дійсно сьогодні є таке свято, адже це дійсно зроблено за кошти благодійників, це зроблено за кошти сільської ради. І е, це говорить про те, що сьогодні люди, закумулювавши, скажімо так, всі можливі ресурси, можуть робити такі приємні речі. Я хочу сказати про те, що дійсно сьогодні ми можемо констатувати те, що була значна економія коштів, яких, на жаль, сьогодні немає. І я вважаю, що це є великою заслугою сільської голови, яка могла навколо себе об'єднати велику-велику-велику низку людей, які хотіли їй допомагати. Я хочу сказати про те, що сьогодні, можливо, адміністрація не так багато допомагала при будівництві цього садочку, але при цьому, при цьому ми сьогодні знайшли кошти і поставили такого самого котла. Ви знаєте, в школі поруч, для того, щоб там вже було тепло, і для того, щоб вже діти, виходячи з садочка, змогли там відчувати себе е, в теплі. Тому ще раз вітаємо вас всіх зі святом і вітаю так малеч наших з наступаючим святом. Тому нехай Бог вам допомагає і нехай Бог оберігає це все приміщення. З святом!
Також на свято завітали гості із району та місцеві жителі. У новому дитячому садочку створено гарні умови для хлопчиків та дівчаток, великі просторі кімнати у веселих та яскравих кольорах, сучасно обладнаний внутрішній туалет, цікаві іграшки та найголовніше професійні вихователя. Відкриттю садочка передувала важка та наполеглива праця керівництва села та громади, які доклали максимум зусиль та фінансових затрат для досягнення своєї цілі, про що зазначила нам голова Онацьківецької сільської ради Бернацька Надія.